Вітання! Сьогодні ми занурюємось у цифри українського страхового ринку. Маємо дані за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого. Джерела – це, ну, огляди Національного банку і Національної асоціації страховиків НАСУ. Спробуємо розібратись, що там відбувається.
Доброго дня. Так, квартал був, знаєте, досить динамічний. Загалом активи страховиків підросли десь на шість цілих дві десятих відсотка з початку року.
Навіть попри те, що дві компанії пішли з ринку.
Саме так. Це говорить про певну, ну, стійкість сектору, і він залишається прибутковим, що важливо.
Стійкість – це добре. Давайте тоді м, подивимось на ризикове страхування – Non-Life. Там, здається, були чималі зміни.
О, так. Премії Non-Life – це аж чотирнадцять мільярдів гривень. Уявляєте? На тридцять шість відсотків більше, ніж рік тому.
Ого, тридцять шість відсотків – це ж значне зростання, особливо для початку року.
Абсолютно. А от виплати вони теж зросли до п'яти цілих чотири десятих мільярдів, але, ну, повільніше, на сімнадцять відсотків.
Ага.
І як результат, загальний рівень виплат трохи знизився до тридцяти дев'яти відсотків. Це, звісно, позитивно для фінансових результатів компаній.
Тобто зібрали значно більше, а виплатили, ну, відносно менше, ніж торік. А за рахунок чого такий ріст премій? І хто зараз, так би мовити, задає тон на ринку?
Ну, традиційно це автострахування. Мається на увазі О С Ц П В, каско, ну і зелена картка. Понад шістдесят два відсотки всіх премій – це вони.
Авто рулить, як завжди.
Так. Медичне страхування теж вагоме, десь вісімнадцять відсотків. І що цікаво, ринок стає концентрованішим. топ десять компаній зібрали більше сімдесяти одного відсотка всіх премій.
Тобто довіра до великих гравців зростає.
Схоже на те, так.
І хто ж у цій топ-п'ятірці за преміями Non-Life, якщо дивитись на рейтинг НАСУ?
Дивіться. Перше місце стабільно страхова група ТАС, за ними йдуть ес ка «Аркс», потім ес ка «Уніка», ес ка «Інго» і замикає п'ятірку ес ка «Вусо».
Усі знайомі назви.
Так. І важливо, що вся топ-десятка за преміями – це учасники НАСУ. Це підкреслює їхню роль.
А з виплатами як? Чи та сама картина? Хто платить найбільше?
Дуже схоже. Майже сімдесят п'ять відсотків, тобто три чверті всіх виплат, це знову ж таки топ десять компаній, і дев'ять з них учасники НАСУ.
Так.
Лідери за виплатами знову ес ге ТАС на першому місці. Далі йдуть ес ка «Аркс», ес ка «Уніка», ес ка «Інго». А на п'ятому місці за виплатами ес ка О С Г.
Тобто лідери не тільки збирають гроші, а й, ну, виконують зобов'язання. Це головне.
Абсолютно, це показник надійності.
Багато чув розмов, що автоцивілка сильно подорожчала. Це правда? І в чому причина?
Ох, так, це відчутно.
Премії саме за О С Ц П В зросли аж на сто чотирнадцять відсотків, уявляєте? Більш ніж удвічі.
Ого.
А середня ціна полісу підскочила ще більше на сто тридцять п'ять відсотків. Майже три тисячі гривень тепер середня ціна.
Нічого собі. А чому так?
Головна причина – це новий закон про О С Ц П В. Він запрацював і, власне, запровадив вільне ціноутворення. Ринок тепер сам визначає ціну.
Але ж це не просто подорожчання заради подорожчання.
Ні-ні, звісно. Дуже важливий момент. Е, Новий закон передбачає, що потерпілі в Д Т П тепер можуть отримати повну компенсацію, без вирахування зносу автомобіля. Це, знаєте, суттєве покращення захисту.
А, тобто платиш більше, але й отримуєш значно краще покриття у разі чого.
Саме так. Про це, до речі, НАСУ попереджала ще минулого року, що ціни можуть зрости десь на сто-сто двадцять відсотків. От, власне, це і сталося.
Зрозуміло. І там ще щось про електронізацію було.
Так, майже всі договори О С Ц П В, дев'яносто дев'ять і три відсотки, тепер електронні. Це, звісно, зручно. І для держави плюс податкові надходження від цих договорів зросли в два і чотири рази.
Цифровізація працює? Добре, давайте перейдемо до страхування життя. Life-сегмент. Як там справи?
Тут теж, знаєте, позитив, премії зросли, хоч і не так сильно, як в Non-Life на п'ять і сім відсотка до одного і чотирьох мільярда гривень.
Угу.
А от виплати зросли значно більше, на двадцять три і вісім відсотка, це майже чотириста мільйонів гривень. Це показує, що накопичувальні програми працюють, договори доживають до термінів, люди отримують гроші.
Тобто це не просто премії, а й реальні виплати людям.
Так. І цей сегмент ще більш концентрований. От С К MetLife вони займають більше половини ринку за преміями.
Понад п'ятдесят відсотків. Один гравець.
Так. І стабільно виплачуються викупні суми, якщо люди вирішують забрати гроші раніше, там де сімдесят дев'ять мільйонів гривень виплатили.
А хто в лідерах у Life за версією НАСУ?
За преміями м, перше місце С К MetLife, друге С К ТАС, третє – Граве Україна страхування життя.
А за виплатами?
А за виплатами абсолютно та сама трійка лідерів і в тому ж порядку. <clears throat> MetLife, ТАС, Граве. Це говорить про їхню стабільність.
Дійсно.
І тут теж домінують учасники НАСУ. дев'яносто один відсоток премій і майже дев'яносто п'ять відсотків виплат припадає саме на них.
Вражає.
І ще, знаєте, дуже важливий момент для розуміння надійності – це так звані прийнятні активи. Ну, це ті гроші, які гарантують майбутні виплати.
Резерви фактично.
Можна і так сказати. Так от, у ризикових страховиків ці активи зросли на тридцять один відсоток, а у лайфових – на двадцять п'ять відсотків.
Це така собі фінансова подушка безпеки. Вона стала більшою.
Це заспокоює. Отже, якщо підсумувати, український страховий ринок у першому кварталі ну, показав себе досить добре. Стійкий, динамічний.
Так.
Бачимо серйозне зростання премій, особливо в моторці, і це частково завдяки новому закону, який хоч підняв ціни, але дав кращий захист людям.
Абсолютно.
Лідери ринку переважно з НАСУ тримають позиції, і це добре.
Так, ринок адаптується. Бачимо і цифровізацію, і, що головне, здатність виконувати зобов'язання перед клієнтами, а зростання активів лише підтверджує надійність.
І наостанок, така думка для роздумів. От ви згадали медичне страхування. І дані показують, що його збитковість наближається до сімдесяти п'яти відсотків.
Так, є таке.
Це ж свідчить про те, як сильно ростуть ціни на лікування, на медикаменти, так?
Безумовно, медичні послуги дорожчають, і це відображається на страхових виплатах.
Тоді виникає питання, наскільки важливим зараз стає завчасно подумати про власний медичний захист? Можливо, якраз через страхування. От над цим варто замислитись.